Добрий день, мене звати Юрій, я з невеличкого містечка в центрі України. Приїхав до Чеських Будейовиць здобувати освіту.
Скільки тобі років?
Мені 17 років.
Чому обрав саме Чехію?
Тому що подобається ця країна, знаходиться в центрі Європи, є серцем Європи. Також важливим фактором було те, що тут при знанні мови можна отримати безкоштовну вищу освіту.
Як проходила підготовка до виїзду? Як допомагали дівчата з Антри?
Ну, допомагали більше з документами і моїй мамі, а виїзд пройшов успішно, без ніяких проблем.
Вже вирішив, куди плануєш вступати?
Так, вирішив вже давно, буду поступати до Праги в ЧВУТ на факультет електротехніки, тому що з дитинства знав, що мені подобаються комп'ютери і тому подібне, тому вирішив пов'язати своє життя з цим.
Розкажи про плани на майбутнє.
Ну, в найближчому майбутньому планую здати всі тести, які потрібно для поступлення на вищий навчальний заклад, потім закінчити вищий навчальний заклад, знайти роботу, сім'ю і прожити хороше життя.
Як тобі в новому місті? Розкажи про Чеські Будейовиці, наскільки тобі тут комфортно?
Чеські Будейовиці досить комфортне місто. В порівнянні з Прагою немає великої кількості людей та різних великих кількості авто та різних великих подій. Тому мені як з малого міста подобається жити там, де немає великої кількості людей.
Які враження про підготовчу школу, перші уроки?
Підготовча школа дуже подобається, вчителі також подобаються. Не розмовляють українською, тому використовуємо тільки чеську і тим самим покращуємо її, тим самим вчимо.
Розкажи про гуртожиток, можливість безкоштовного проживання для українців.
Гуртожиток хороший, проживаю в кімнаті із ще одним сусідом. Можливо, не так добре, як це могло бути, але досить хороший гуртожиток, як для безкоштовного.